Дивіться, почався період, який новий літургійний рік, як він називається?
Адвент.
Адвент. І що означає адвент?
Це чотири... Адвент – це чотири тижні до зустрічі з Христом.
Так, до, це приготування, да? Чотири тижні, і тут скільки свічок? І сьогодні скільки їх горить? Одна. А через тиждень скільки буде? Дві буде горіти. Потім, потім чотири, як нам Бог дасть дожити. Дивіться, адвент – це приготування до зустрічі з Христом. І ми маємо готуватися через добрі вчинки. Чи ви вже е, знаєте, які будете добрі вчинки робити на адвент? Чи ще не маєте? Дивіться, перший добрий вчинок – це можна прийти на рорати. Будуть сім тридцять вранці. Рорати кожен день в нашій парафії. Не дивляться на батьків. Батьки теж мають мати таку постанову, да? Рорати. Хто з вас буде приходити на рорати, кожного дня отримає таке завдання, таку наклейку. А хто буде ходити на всі рорати з вас, отримає під кінець гарний подарунок. Обіцяю. Так що це може бути добра постанова. Дивіться, єпископи сьогодні до нас написали лист. І нам кажуть, що ми маємо бути милосердні, щоб ми е, теж були милосердними до інших. Я не так давно розмовляв з людьми в Херсоні. Знаєте, що частина Херсону вже звільнена. Але цього тижня в нас не було води. Вас в кого не було води теж вдома? Ви такі, що не було води, да? Майже всіх не було води. А світла в кого не було на цьому тижні? Теж майже світла не було, так? А тепло у вас було чи не було? Ні, теж не було тепло. Бачите, в Херсоні від моменту, коли визволені, немає ні світла, ні трошки, ні тепла, ні води. І ще кожен день гатять по них ракетами. Кожен день. Тому, як називається наша парафія? Святого Миколая. Ви, ви знаєте, хто був Святий Миколай чи ні?
Благодійник.
Да, благодійник робив добро. І наша парафія має вчитися від Святого Миколая. Отже, від сьогодні там в кутку, де є сповідальниця, за нею це буде такий куточок милосердя. Там можна приносити довготривалі продукти, консерви, мівіни, теплий одяг, в більшості для дорослих, бо дітей, на жаль, вивезли, одіяла, хороші, добрі. І ми хочемо бути такими добрими, як Миколай, і завести все в Херсон. Ви згодні? Це теж добрий вчинок. Це теж заохочує всіх, що ми були милосердні. І третє. Хто з вас може що сказати про цю ікону Божої Матері ось, ось там, біля того вівтаря?
Вона була пожежа, згорів орган, але ці ікона і е, статуї біля ікони не згоріли.
Так. Ікона на полотні, орган згорів так, що розплавилися труби від органу, залишилися на цьому полотні ікони, а ані ікона, ані фарба нічого не згоріла. Чудо, велике чудо. Як називають цю ікону? Божою Матір'ю? Пригадуєте? Як? Остробрамською. А вона ще має іншу назву – Матір Милосердя. Ми сьогодні розпочали рік милосердя, і невдовзі ми розпочнемо перегринацію копії цієї ікони по всіх бажаючих в нашій парафії. Добре, дивіться, скільки у нас чоловіків сьогодні. Три ряди. Дивіться, яка, яка армія велика в нашій парафії. Є тут серед вас, що серед них ваші батьки?
Мій тато. Теж.
Дивіться, як гарно, да, які вони молодці. За них будемо сьогодні молитися, щоб вони завжди були такими відважними лицарями нашої парафії. Хай Бог їм щедро благословить. Можна йти на місця. Да? Добре.